Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Українці після вчорашніх і сьогоднішніх мітингів відкрили очі. Більшість поліцейських не чіпали жінок, як проводили мирну акцію, їх можна зрозуміти. А тепер зрозуміло ще одне і наступне. Ось, для кого витрачаються мільярди, чому збільшується штат силовиків, купуються автозаки. Для кого? Для народу? Зеленському що потрібна Україна без українців, запитують мітингувальники. Чому тут Б Т Р, броньовики та солдати із зброєю? Чому вони не на фронті, а охороняють Банкову? Єрмак, до речі, в Європу не поїхав. З Банкової, кажуть жінки, ніхто не вийшов. Повна евакуація через чорний хід. Далі мовою оригіналу. Ось що думає народ.
Ось людина написала дивний коментар, я хочу його зачитати. Зайдіть в Епіцентр, молодих хлопців, продавців більше, ніж покупців. Я була в шоці. Ви знаєте, а я в шоці від ось цих коментарів. Чому вас не шокують кількість загиблих українців? Ви підіть на кладовище, подивіться, це вас не шокує. А якийсь, хто ще залишився живий десь, то він вас шокує. Люди добрі, до чого ми скоро докотимося? Ми вже ненавидимо один одного в тилу. Що з нами робиться? Я не знаю. Ви знаєте, що з цим робити? Така ненависть розпалюється у нас один до одного. Ви побачили молодого хлопця, і ви в шоці від того, що ви його побачили. Я не знаю, він ще колись народить дитину. Ще збережеться якась наша українська нація. То давайте всіх на нуль і загинемо. Ми не можемо йти стінка на стінку. Ви розумієте, що в Росії сто сорок мільйонів, а в нас немає сорок. Я думаю, що в нас і тридцять вже немає. Ми не можемо ось так іти і останніх кинути, і все. Мабуть, що треба якісь інші шляхи шукати. Треба якось тою Європою, Америкою, ну щось робити. Дипломатичними якимись методами. Ви розумієте, що останніх вб'ють, і вас просто така ненависть побачила ти молодого хлопця, він тебе дратує уже в тилу. Це ж чиясь дитина. Ви радієте тому, що лежать вони мертві? Написали зверху герой, прапор причепили і пішли. Вчора я випадково почала бесіду з одною незнайомою жінкою, і вона каже, мого сина одної ноги немає, так ранило, там в животі осколки, в спині, в руці, там в руці не будуть її забирати, бо е, нерв там е, Пошкоджений. І вона каже, що він уже зараз виведений за штату, вона бігає в госпіталь, возить все йому. І каже, він нікому не потрібний, кроме мене. Розумієте, та дитина лежить і каже, мама, приїжджай до мене в лікарню, тільки напийся попередньо таблеток, щоб ти мені тут не ридала і на стінки не царапалася, а спокійно себе вела. Люди добрі, я шокована.
Всі вже бачили, що проходить в Києві мітинг, і дуже багато нагнали туди поліцейських і військових для того, щоб баби не повбивали наших депутатів. І військова техніка знайшлася, такі як козаки. Дуже опасні преступники прийшли.
А ось що відбувалось на мітингу.
Боїтеся, блядь, що підарів ваших, блядь, сейчас роздавимо. З ким воюємо? З підарасами, блядь, а тими, що сидять отам. Ви з ким воюєте? З ким воюєш отут? З ким воюєш? А що, подивися на нього! шістнадцятий місяць шукаю! шістнадцятий місяць шукаю, а ти, блядь, стоїш тут охороняєш! Підарасов отих, блядь!
Ми нічого не хочемо.
У мене зброї немає, я йду туди, блядь, щоб мені розказали, де мій син. Хто командує цими підарами, блядь?
Вони з жінками будуть воювати.
Ну, то вони добре знають лише говорити, більше нічого.
Де слуга народу?
Де той, що захищає народ? Де він є? Чому він боїться вийти до нас? Ми всі помиті, всі вибриті, всі поїли, поспали цієї ночі.
У Києві на Майдані Незалежності рідні та близькі військовополонених та бійців, які зникли під час бойових дій, вийшли з масштабною акцією. Вони звинувачують владу в байдужості та розсиланні відписок замість надання відповідей. Про це повідомили кореспонденти «Громадське» з місця подій. На захід прийшли сотні людей, заполонивши весь Майдан. Деякі з них стояли на вулиці навпроти, біля будівлі Укрпошти. У Києві родичі полонених і зниклих безвісти військовослужбовців вийшли на акцію. Учасники акції тримали саморобні плакати, транспаранти з іменами та фото зниклих захисників, прапори України та символіку підрозділів, у яких служать їхні родичі. На акцію зібралися люди з різних куточків України, утім усі вони розповідали схожі історії. Їхній родич військовослужбовець зник місяці тому, а відповідальні органи не можуть підтвердити ні смерті, ні полону, натомість надають лише відписки. Вікторія, донька безвісти зниклого військового, розповіла, що мета мирної акції не дати забути про їхніх рідних, які зникли або перебувають у полоні. За її словами, такі заходи дають можливість робити розголос проблемі. Дівчина розповіла, що у першій бригаді спеціального призначення, де служить її батько, безвісти зникли двадцять п'ять людей, але держава не розповідає рідним військових правду про те, що сталося. Зникли вони двадцять восьмого вересня та першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, що три дні хлопці йшли в бій і зникали безвісти. На жаль, на сьогодні в нас немає жодної інформації, каже Вікторія. Пан Віталій, брат військового Сергія Гладкого з чотириста першого окремого стрілецького батальйону, який зник безвісти після виходу до населеного пункту Новоолександрівка в червні. Він також каже, що не отримує від військової частини жодної інформації про брата. У підрозділі Сергія, крім нього, ще вісім людей з Миколаєва зникли безвісти. Віримо, надіємося, що брат живий, можливо, в полоні, повернеться додому. Хочемо добитися від влади, щоб вони нас почули, бо якщо вони не почують нас зараз, то почують трошки пізніше, розповідає Віталій, який сам прослужив в армії двадцять років. Але такого безладу не бачив. Я не розумію, на що мені чекати. Нехай мені повернуть або сина, або тіло, нехай мені щось повернуть. Я хочу мати могилку бодай у цьому житті, каже Марія, мати зниклого військового шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. А дружина військового Олександра Загнія зі сто шістдесят шостого батальйону розповіла, що її чоловік лише три дні навчався на полігоні, а потім його відправили до Красногорівки, де він зник двадцять дев'ятого червня. Акт розслідування просто смішний, у ньому написано, що побратим бачив, як він упав від дрона камікадзе, коли наступного дня в них була евакуація, вони чомусь мого чоловіка взяли з ями і потягли під дерево. І коли запускали шукати тіло, то тіла вже не знайшли, каже вона. Тетяна, мати військового Івана Зубченка зі сто вісімнадцятої бригади, що зник безвісти, влітку дві тисячі двадцять третього року розповіла, що лише від побратимів дізналася, що її сина поранили в бою, але жодних пошукових дій слідчі не проводять. Нічого, тільки чекаємо, щоб Росія через Червоний Хрест дала нам знати, що наші діти в полоні, кажуть родичі військових із тієї самої бригади. Родини військових з різних бригад виступали з промовами, де зверталися до президента Володимира Зеленського, українських органів, інших країн та іноземних організацій по допомогу з відповідями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.